Вітаю! Сьогодні розглянемо тему знаходження оберненої матриці. Давайте почнемо з того, що пригадаємо теорію. Матриця А в мінус першому, яка є квадратною і того ж самого порядку, що й матриця А, називається оберненою до неї, якщо виконується умова А в мінус першому помножити на А дорівнює А помножити на А в мінус першому і дорівнює одиничній матриці Е, яка є того ж самого порядку, що й задана матриця А. Хочу вам сказати, що обернені матриці існують не для будь-яких, а лише для тих, які є невиродженими. Що таке невироджена матриця? Це така квадратна матриця, визначник якої не дорівнює нулю. Ось з цього ми і будемо розпочинати. Задана квадратна матриця, знаходимо її визначник. Якщо ми отримали, що він дорівнює нулю, тоді робимо висновок, що обернена матриця для таких, такої заданої матриці не існує. Якщо ж визначник не дорівнює нулю, то за тим методом, який я зараз вам покажу, а це метод з застосуванням алгебраїчних доповнень, ми продовжимо процес знаходження цих алгебраїчних доповнень. Необхідно знайти до кожного елементу матриці своє алгебраїчне доповнення, поділити їх на визначник матриці та одночасно транспонувати, тобто розставити всі ці знайдені відношення по стовпцям. Давайте розглянемо приклад. Знайти матрицю, обернену до матриці А, якщо вона існує. Починаємо знов-таки з того, що е, знаходимо визначник. Давайте ось тут напишемо визначник А. Тобто два, мінус один, три, нуль, вісім, чотири, п'ять, мінус один, два. І тепер ми розглядаємо визначник ось цієї таблиці. Визначник третього порядку, ну, найпростіше, мені здається, за правилом трикутників його обчислити. Поїхали. Починаємо з головної діагоналі. два на вісім і на два. чотири на вісім – тридцять два. Ставимо плюс. нуль на мінус один на три – нуль. Плюс мінус один, чотири на п'ять – це мінус двадцять. Далі наступні три доданки беремо зі знаком мінус. Починаємо тепер з побічної діагоналі. п'ять на вісім і на три – сто двадцять.
Ставимо мінус. Нижче побічної діагоналі. Мінус один, чотири, два. Це мінус вісім. Можна одразу плюс вісім. Мінус поставили вище побічної діагоналі. нуль, мінус один, два. Це нуль. Визначники третього порядку ми з вами вчилися обчислювати за правилом трикутників. І ось тут просто необхідно це вміти робити. Так, обчислюємо, що ми отримуємо. Я порахую так. Це у нас буде дванадцять, дванадцять плюс вісім – двадцять, мінус сто двадцять плюс двадцять – це буде мінус сто. Я ось так ось це прибираю і записую одразу результат. Мінус сто. Не дорівнює наш визначник нулю, тобто процес знаходження оберненої матриці у нас триватиме. З цього ми робимо висновок, що обернена матриця існує. Знов таки повторю, якщо б наш визначник ось тут дорівнював би нулю, тоді у нас обернена матриця не існувала. Далі переходимо до знаходження алгебраїчних доповнень до кожного елементу. Зручно рухатись ось так по рядках. Це у нас елемент, який знаходиться в першому рядку і першому стовпці. Тому алгебраїчне доповнення у нас буде А один один. Нагадую, що таке алгебраїчне доповнення? А і J ми його позначаємо. Це відповідний мінор М і J, взятий зі знаком плюс, якщо сума індексів парне число, та зі знаком мінус, якщо сума індексів непарне число. У вигляді формули це можна записати наступним чином. Мінус одиниця в степені і плюс j помножене на m і j. Але ж на практиці я пропонувала все ж таки усно цей встановлювати знак. Це зовсім не складно. Одразу дивимось, у нас сума індексів один плюс один – два, число парне, тому мінус не ставлю. Далі пригадуємо, що таке мінор М і J. Це визначник, який буде на один порядок нижчий, ніж заданий визначник, якщо в ньому викреслити ітий рядок та йотий стовпець. Ось, ось наш визначник. Можна, в принципі, дивитися і на матрицю. Ми викреслюємо, перший індекс говорить перший рядок, другий індекс говорить перший стовпець. І те, що залишилось, не змінюючи ніякого порядку, беремо і переписуємо. Отримали визначник на один порядок нижче, ніж наш був заданий. Обчислюємо його.
Також нагадую правило, як обчислювати визначник другого порядку. Необхідно перемножити елементи, які стоять на головній діагоналі, вісім помножити на два – шістнадцять, та відняти добуток елементів, які у нас утворюють побічну діагональ. Це мінус чотири, одразу мінус мінус чотири, можна написати плюс чотири. Отримуємо двадцять. Рухаємось далі по рядочку. Це елемент, який стоїть в першому рядку і в другому стовпці. Тобто алгебраїчне доповнення буде мати індекси один, два. Сума індексів один плюс два – три. Число непарне, тому ставлю мінус, це знак нашого буде мінору. Так? І тепер викреслюємо. Перший індекс говорить, що перший рядок, другий, другий стовпець. Залишились елементи нуль, чотири, п'ять, два. нуль, чотири, п'ять, два. Щоб не помилитися зі знаком, якщо ви не впевнені, то краще поставте мінус, відкрийте дужечку, обчисліть, запишіть, як у нас тут обчислюються визначники, потім вже наприкінці врахуйте цей знак. нуль помножити на два – нуль. Ставлю знак мінус за правилом п'ять на чотири – двадцять. Мінус двадцять з урахуванням ось цього мінусу буде просто двадцять. Наступний елемент, рухаємось, має індекси а один, три і відповідне алгебраїчне доповнення також буде мати такі ж самі індекси. Сума індексів один плюс три – чотири, число парне, мінус не ставлю. Відкриваю знак визначника. Викреслюю тепер перший рядок, третій стовпець. Ті числа, що у нас залишились, виписуємо нуль, вісім, п'ять, мінус один. І знов-таки обчислюємо визначник другого порядку. Добуток елементів головної діагоналі нуль на мінус один – це нуль. Ставимо знак мінус, п'ять на вісім – сорок. Дорівнює мінус сорок. І ось тут я трошечки зупинюсь. Нам наприкінці необхідно буде кожне з цих алгебраїчних доповнень ділити на визначник, тобто на мінус сто, і розставляти по стовпцям. Тому, щоб не помилитись, можна це робити, можна ні. Підведіть ось так рисочку або хвильку і напишіть, що це буде у нас перший стовпець, Ось всі ці елементи. Можна відкреслювати вертикальними рисками, як завгодно, можна нічого цього не робити, а тримати все в голові. Далі ми переходимо до другого рядочку визначника. Елемент нуль, які у нього індекси? Він знаходиться на перетині другого рядка і першого стовпця, тобто має індекси два, один. І алгебраїчне доповнення буде мати ті ж самі індекси. Далі знаходимо суму два плюс один – три, число непарне, ставлю мінус, відкриваємо знак визначника і викреслюємо другий рядок і перший стовпець. Залишені елементи – це мінус один, три та мінус один, два. Виписуємо. Знов мінус поставили, дужку відкрили, обчислюємо визначник другого порядку. Добуток елементів головної діагоналі мінус два, мінус за правилом поставили, добуток елементів побічної діагоналі мінус три. І з урахуванням цього мінусу буде плюс. Обчислили, отримали одиницю, врахували мінус, отримали мінус один. Далі, наступний елемент, алгебраїчне доповнення буде у нього з індексами два, два. Бо вісімка стоїть у нас на перетині другого рядка та другого стовпця. Сума індексів чотири, число парне, мінус не ставлю. Відкриваю знак визначника, умовно, уявно викреслюємо другий рядок, другий стовпець. Ось ці числа залишилися, що у нас по куточкам стоять два, три, п'ять, два. Знову обчислюємо. Ось тут необхідно нам, по суті, дев'ять визначників другого порядку знайти. два на два – чотири, мінус п'ять на три – п'ятнадцять, чотири мінус п'ятнадцять – це буде у нас мінус одинадцять. І записали. Наступний елемент А, два, три. Ми знаходимося у другому рядку та третьому стовпці. Сума індексів п'ять, число непарне, ставлю мінус, відкриваю знак визначника. Викреслюємо другий рядок, третій стовпець. Те, що залишилось, виписуємо два, мінус один, п'ять, мінус один. Знов таки мінус, дужка відкрилась.
Тепер два на мінус один – це мінус два. Мінус за правилом п'ять на мінус один – це мінус п'ять. Отже, плюс п'ять. Мінус два плюс п'ять – три. З урахуванням мінусу мінус три. Закінчили рядок, підписали собі, що це буде другий стовпець. Далі знаходимо е, останнє алгебраїчне доповнення до третього рядочку, до елементів третього рядочку. А, і дивимось, п'ятірка у нас стоїть на перетині третього рядка та першого стовпця, тобто має індекси А три один. Сума індексів число парне, мінус не ставлю, відкриваю знак визначника, викреслюємо третій рядок, перший стовпець. Залишилось мінус один, три, вісім, чотири. чотири на мінус один – це мінус чотири, мінус три на вісім – двадцять чотири. Ітого мінус двадцять вісім. Наступне алгебраїчне доповнення А три два. Сума індексів три плюс п'ять, число у нас непарне. Ставлю мінус, відкриваю знак визначника. Викреслюємо тепер третій рядок, другий стовпець. Залишаються числа два, три, два, три, нуль, чотири. Знов таки мінус, дужка відкрилась, два на чотири – вісім, мінус нуль на три – нуль. Ітого мінус вісім. І останнє алгебраїчне доповнення А три три. Викреслюємо нарешті третій рядок, третій стовпець. Те, що залишилось, записуємо. два мінус один, нуль, вісім. Та обчислюємо два на вісім, шістнадцять, мінус нуль. Вийшло шістнадцять. Це у нас, відповідно, ми розставимо в третій стовпець, ну, тільки ж перед цим поділимо на наш визначник. Тепер починаємо формувати нашу обернену матрицю. Так, я ось тут ось так витру, щоб числа мені залишились. А в мінус першому дорівнює. Нам необхідно взяти кожне алгебраїчне доповнення, поділити на наш визначник мінус сто і записати по стовпцям. Ось зручно у нас було записано перший стовпчик. Тобто двадцять ділю на мінус сто, буде мінус двадцять сотих.
Далі двадцять, знов на мінус сто. Знов буде мінус двадцять сотих. Ось бачите, я розставляю стовпчиками, тобто те, що у нас було рядком, стає стовпцем. Транспонуємо. Далі мінус сорок поділити на мінус сто. Мінус на мінус у нас стане плюс, буде сорок сотих. Далі беремо, ось ці були у нас алгебраїчні доповнення до елементів другого рядка. Тепер ми їх знов-таки ділимо на мінус сто і розставляємо по стовпцям. Мінус один поділити на мінус сто. Це буде одна сота. А два два це мінус одинадцять на мінус сто. одинадцять сотих. А два три це мінус три поділити на мінус сто. три сотих. І нарешті останні алгебраїчні доповнення, які у нас були до третього рядочку, знов таки беремо і ділимо на мінус сто. Мінус двадцять вісім на мінус сто. двадцять вісім сотих. Мінус вісім на мінус сто. вісім сотих. шістнадцять на мінус сто. Мінус шістнадцять сотих. Все, наша обернена матриця сформована. Ми дивимося, що, звісно, можна тут у деяких елементів провести скорочення. Я зараз не буду над цим, цим займатися. Поскорочувати можна і записати, я, знов-таки, яка матриця у нас вийде. Ось, в принципі, і все. Якщо вам необхідно перевірити, або ви не впевнені, чи вірно ви склали цю обернену матрицю, ми звертаємося до означення. Тобто беремо умову А в мінус першому помножити на А дорівнює Е. Або ж те ж саме А помножити на А в мінус першому. Ці дві матриці, вони у нас комутативні. І перевіряєте, перемножили матрицю, отримали в результаті одиничну, тобто ту, у якої на головній діагоналі одиниця, а всі інші нулі. Отже, тоді це означатиме, що ви правильно і безпомилково знайшли відповідну обернену. Так, зараз хочу вам показати ще на прикладі матриці другого порядку. Там ще простіше, бо менше цих алгебраїчних доповнень знаходите. Давайте ось, ось так я візьму матрицю другого порядку. Оп. Знаходимо спочатку її визначник.
Визначник А дорівнює два мінус один, нуль, вісім. Визначник другого порядку – добуток елементів головної діагоналі мінус добуток елементів побічної. Вийшло шістнадцять. Не дорівнює нулю, робимо висновок, що обернена матриця буде існувати. Знаходимо алгебраїчні доповнення. Знов-таки починаємо з першого рядочку. Індекси у нас у числа два один, один, бо двійка стоїть у першому рядку і першому стовпці. Не забуваємо перевіряти суму індексів. Сума індексів два, число парне, тому мінуса не ставлю. Викреслюємо перший рядок, про це говорить нам перший індекс, та перший стовпець. один, два. Залишилось просто число вісім. Все, і не треба нам ніяких тут вже визначників. Наступне А один, два. Сума індексів число три, число непарне, тому ставимо мінус. Викреслюємо тепер перший рядок і другий стовпець. Залишилося нуль. Ми з вами знаємо, що мінус нуль це ми можемо скорочено просто записати нуль. Все, для перш-, елементів першого рядка ми познаходили алгебраїчні доповнення, тому підкреслили, написали собі, що це перший стовпець. Далі переходимо до другого рядочку. Індекси у нас ось цього елементу два, один, бо ми знаходимося у другому рядку та першому стовпці. А з індексами два, один. Сума індексів, число у нас непарне, три. Ставлю мінус, викреслюю тепер другий рядок та перший стовпець. Залишилося у нас мінус один. Пишу мінус один. Мінус мінус один – це просто одиниця. І останнє алгебраїчне доповнення А два, два. Сума індексів число парне два. Мінус не ставлю, викреслюю другий рядок, другий стовпець. Залишається два. Оці ми будемо алгебраїчні доповнення в другий стовпець розставляти, але ж перед цим поділимо на шістнадцять. Формуємо вигляд оберненої матриці. А в мінус першому дорівнює. Ділимо вісім на шістнадцять. вісім шістнадцятих. Далі стовпчиком розставляємо нуль поділити на шістнадцять. Це нуль. Потім беру ось ці алгебраїчні доповнення, ділю на шістнадцять, і це буде у мене другий стовпець. один на шістнадцять – одна шістнадцята, два на шістнадцять – дві шістнадцяті.
Ну, ось те, що я вам говорила у попередньому прикладі, але не робили. Давайте ось скоротимо, на вісім можна скоротити, буде одна друга, нуль, одна шістнадцята, а тут одна восьма. Ну, за необхідності ми робимо, але ось коли ви робите перевірку, перевіряєте А в мінус першому помножити на А дорівнює Е, то я б там не пропонувала б вам би скорочувати. Тобто ви результат можете скоротити, а коли робите перевірку, підставляєте ось цю матрицю без скорочень, щоб вам там не знаходити спільних знаменників. Ось і все. Отже, маленький такий висновок. Починаємо ми знаходження оберненої матриці з того, що знаходимо її визначник. Якщо визначник матриці дорівнює нулю, це означає, що вона вироджена, а для вироджених матриць оберненої не існує. Якщо у нас визначник матриці не дорівнює нулю, тобто вона не вироджена, продовжуємо знаходити алгебраїчні доповнення до кожного елементу матриці. Познаходили, поділили їх на знайдений визначник та розставили по стовпцям, тобто транспонували. На цьому все. Дякую вам за увагу та бажаю успіху!